Вітаю, вітаю! Спіймаємо сьогодні унікального флоридського панцирника на Еверглейдс. Для цього переходимо на локацію Пливкі зарості, біжимо по місточку і повертаємо вправо. Зліва від нас ціла така полоса латаття. Бачите, я обвела кружочком, тут також міточка, де можна спіймати флоридського цього панцирника унікального. Я сьогодні буду використовувати волкер п'ятдесят шість грамів, гачок чотири нуль. Але він ще приходить також на шайнер з гачком чотири нуль або шість нуль. Можна його ловити на донку і можна його ловити також на вудочку з невеликою глибиною двадцять п'ять п'ятдесят сантиметрів. Так, як ми ловимо на спінінг? Ми закидаємо прямо під кущі, ті, що у нас прямо навпроти нас, і робимо притяжечку волкінг на першій швидкості. Так, хто це в нас прибіжав? Тю-тю, трофейний флоридський панцирник. Окей. Так, покидаємо ще. Він взагалі дуже швидко приходить. Кожен ігровий день перематуєте, прибігаєте сюди, закидаєте, там буквально пару притяжечок, і він приходить. На сорок плюс метрів закид і тягнемо. Так, і це у нас, і це у нас, так, і це у нас цей товариш, унікальний флоридський панцирник. вісім з половиною кілограм. Гарнюній такий, прям як леопард. Отже, мітку, як завжди, залишаю. Користуйтесь, рибальте з задоволенням. Дякую за перегляд, дякую, що зі мною, дякую, що переглядаєте мої відео. Всім па-па!